Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Містерії Оріани. І ні для кого не є секретом, що зараз у нас іде ретроградний Меркурій. Меркурій у римлян був богом красномовства, богом торгівлі, богом крадіїв, вісником богів, психопомпом. Зокрема, його роль у греків виконував Гермес. Тобто в цілому це зберігається така певна ідентичність. І в цілому ретроград впливає на оці всі сфери, за які відповідає Меркурій. Для того, щоб компенсувати оцю ретроенергію, можна провести невеликий ритуал із планетарної магії. Він в цілому доступний і нічого складного в ньому немає. Що для нього необхідно? Як бачите, нам потрібна жовта свічка, така велика. Потрібні 7 свічок, які треба виставити септаграмою. Жовтого, ну, у мене білого кольору, в ідеалі жовтого. Потім потрібен дзеркальний квадрат Меркурія, він, до речі, є в інтернеті. Далі потрібна фотографія, символ Меркурія потрібно мати. І в цілому можна проводити ось такий невеликий ритуал. Свічку треба описати іменами янголів, демонів та духів Меркурія. Це ось тут у нас ELOHA, це божественне ім'я, RAFAEL, OPHIEL. Писати латиною. На самій ж свічці також написати свою ціль, намір, наприклад,